Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де шепіт місяця перетворюється на чіткий дороговказ. Сьогодні день, коли Всесвіт запрошує вас на свято. Але будьте обережні, один невірний крок у цьому космічному танці, і замість солодкого вина долі ви можете випити гірку чашу розчарувань. Я розповім, як стати головним героєм цього дня, а не його жертвою, і як енергії 17-ї місячної доби можуть перетворити ваше життя на справжню феєрію. Отже, що ж готує нам 17 листопада 2025 року? Це 17-й місячний день. Місяць продовжує спадати, перебуваючи у третій чверті, але робить це велично та яскраво, у вогняному знаку Лева. Це поєднання створює унікальну атмосферу, де спадаюча енергія, що зазвичай закликає до спокою, раптом вибухає яскравим карнавалом. Лев не дозволяє нудьгувати. Він вимагає сцени, оплесків, любові та свята. Тому сьогоднішня енергія – це не тихе згасання, а скоріше гучний фінальний акорд пишного балу. Головні символи дня – це виноградне гроно та дзвін. Вони натякають на достаток, радість, сп'яніння життям і водночас на пробудження, на чистий звук істини, що лунає крізь веселощі. Давайте зануримося глибше в містичну суть цього дня. Його енергія виключно жіноча, активна, творча і земна. Це енергія шакти, божественної жіночої сили, яка танцює, створюючи та руйнуючи світи. Символ виноградного грона – це не просто про врожай, це про родючість у всіх її проявах – творчу, фізичну, духовну, це про вміння насолоджуватися плодами своєї праці і життя загалом. Кожна ягода в гроні – це окрема радість, окрема можливість, які разом створюють повноту буття. Другий символ – дзвін, нагадує, що серед веселощів важливо чути голос своєї душі, свій внутрішній камертон. Його вібрація очищує простір від смутку та зневіри. Цей день пов'язаний зі стихією вогню завдяки місяцю у Леві та землі через символ родючості. Планетарні покровителі – сонце, що дарує яскравість, та Венера, що відповідає за любов і насолоду. Кольори дня – золотий, шафрановий, усі відтінки жовтого та винного. Камені талісмани – гематит, який заземлить вас серед бурхливих веселощів, прозорий аметист для духовної ясності та соколине око, що допоможе побачити свого істинного партнера. Головне духовне послання цього дня – знайди свою внутрішню свободу, відкрий серце для любові та радості. Сьогодні день, щоб святкувати буття, а не аналізувати його.
Символізм цього дня чудово ілюструє одна давня притча, яку іноді називають легендою про божественного садівника. В одному далекому царстві жив бог веселощів та вина, якого всі вважали легковажним гульвісою. Він влаштовував гучні свята, де люди танцювали до світанку, співали пісень і забували про свої турботи. Суворі боги порядку та правил дивилися на нього з осудом. Ти відволікаєш людей від важливих справ, казали вони. Життя – це праця і дисципліна, а не нескінченні танці. Одного разу найсуворіший з богів вирішив провчити Гульвісу і наслав на його улюблені виноградники страшну посуху. Лози почали в'янути, листя скручувалося, а земля тріскалася від спеки. Люди, позбавлені свят, засумували, їхні серця наповнилися тривогою, а робота перестала приносити задоволення. Тоді бог веселощів не став благати про дощ. Він узяв свій дзвін, вийшов у центр засохлого виноградника і почав танцювати. Він танцював несамовито, вкладаючи в кожен рух свою любов до життя. Він грав на флейті, і музика його була сповнена не скаргою, а чистою, неприборканою радістю. А потім він почав дзвонити у свій дзвін, і його чистий звук розливався над землею. І сталося диво. З кожним ударом дзвону в сухій землі прокидалася крапля вологи. З кожним рухом його танцю засохлі лози наповнювалися соком. Люди, почувши музику, вийшли з домівок і, забувши про горе, почали танцювати разом з ним. Їхня спільна радість була настільки потужною, що небо не витримало і пролилося життєдайним дощем. Виноградники ожили і дали небачений врожай. Ця легенда вчить нас, що істинна радість – це не втеча від проблем, а потужна творча сила, здатна перетворити пустелю на квітучий сад. Саме таку енергію несе 17-місячний день. Всесвіт сьогодні розмовляє з нами мовою знаків, особливо тих, що пов'язані з радістю та партнерством. Ось на що варто звернути увагу. Перше, якщо ви раптом почули дзвін церковних дзвонів або навіть дзвіночка на дверях, це знак пробудження, благих вістей, що стукають у ваше життя. Друге, отримати несподіване запрошення на вечірку, в гості чи на побачення. Знак, що ви на вірному шляху до гармонії. Третє. Випадково розлити червоне вино. Не сумуйте, це до яскравого, пристрасного, хоч і, можливо, короткого роману.
Четверте. Знайти прикрасу, особливо сережку або перстень, доленосна прикмета, що обіцяє зустріч з майбутнім партнером. П'яте. Якщо день, незважаючи на листопад, видався сонячним і яскравим, це благословення Всесвіту на ваші веселощі та починання. Шосте. Побачити на вулиці щасливу пару, що голосно сміється, до гармонії у ваших власних стосунках або до її швидкого приходу. І сьоме. Якщо пташка сіла на ваше підвіконня і заспівала, чекайте на приємну звістку від коханої людини. Сни цієї ночі часто бувають пророчими, але не в глобальному сенсі, а в усьому, що стосується кохання, творчості та стосунків. Якщо вам наснилося свято, бенкет, танці, вино, це пряма вказівка, що вам не вистачає радості в житті, потрібно дозволити собі більше насолоди. Бачити у вісні себе на самоті, плакати або блукати в темряві – це сигнал про внутрішні блоки, які заважають вам відкритися любові. Люди, народжені в 17-місячний день, це справжні артисти життя. Їхня головна риса – гостра потреба в дзеркалі, в партнері, в своїй другій половинці. Саме в парі вони розкривають свої найкращі таланти, стають яскравими, щедрими та харизматичними. Без партнера вони можуть або згаснути, стати невпевненими, або, навпаки, пуститися берега, шукаючи заміну справжнім почуттям у швидкоплинних зв'язках. Їхня життєва місія – знайти таку любов, яка стане для них джерелом натхнення і творчої енергії. Тепер розберемо, як енергія цього дня впливає на ключові сфери нашого життя. У коханні та стосунках це один з найкращих днів у місячному циклі. Енергія флірту, романтики, легкості просто витає у повітрі. Ідеальний час для побачень, освічень, романтичних сюрпризів. Сьогодні можна і потрібно влаштовувати весілля. Такий шлюб буде сповнений радості та взаєморозуміння. У сфері кар'єри та фінансів день неоднозначний. Для рутинної, монотонної роботи він абсолютно не підходить. Сидіти над звітами і документами буде справжнім випробуванням. Проте це блискучий час для творчих проєктів, презентацій, рекламних кампаній, корпоративних вечірок та неформального нетворкінгу. Саме сьогодні можна зачарувати партнерів своєю харизмою, а от серйозні фінансові угоди краще відкласти. Легковажна енергія дня може призвести до помилок.
У сфері здоров'я та краси головний лікар сьогодні – це позитивні емоції. Будь-які процедури, спрямовані на розслаблення та задоволення, будуть вкрай корисними. Вразливою є ендокринна система, тому уникайте стресів. Фізичні навантаження мають бути в радість: танці, йога в парі, ігрові види спорту. І нарешті духовний розвиток. Сьогодні шлях до вищих істин лежить не через аскезу, а через радість. Тантричні практики, парні медитації, будь-яка творчість, малювання, спів, гра на музичних інструментах – все це стане вашою молитвою. Це день, коли можна відчути божественне через єднання з іншою людиною і через святкування самого життя. Отже, що ж конкретно потрібно робити, щоб прожити цей день максимально ефективно? Я пропоную вам кілька простих, але потужних практик. Перша – танець звільнення. Мета цієї практики – скинути емоційні блоки і наповнитися енергією радості. Увечері, коли вас ніхто не турбуватиме, запаліть золоту або жовту свічку. Увімкніть свою улюблену музику, ту, під яку ваше тіло саме проситься в танок, і просто почніть рухатися. Не думайте про те, як це виглядає. Дозвольте тілу вести вас. Уявляйте, як ви скидаєте з себе втому, тривоги, образи, ніби старий одяг. Танцюйте, доки не відчуєте легкість і приплив сил. Друга практика для тих, у кого є партнер. Парна медитація «Дзеркало душі». Вона допоможе поглибити ваш зв'язок. Сядьте навпроти одне одного, візьміться за руки, дивіться одне одному в очі, не відводячи погляду і не розмовляючи протягом 5 хвилин. Просто дихайте і відчувайте енергію, що циркулює між вами. Після цього поділіться, що ви відчули. Це неймовірно зближує. Третя практика – енергія виноградного грона на залучення достатку. Купіть найкрасивіше гроно винограду, яке знайдете. Візьміть його в руки, закрийте очі і уявіть, як кожна ягідка наповнюється золотим світлом і символізує якесь благо – здоров'я, любов, гроші, подорож. Потім повільно, усвідомлено з'їжте кожну ягоду, вбираючи в себе ці благословення. При цьому можна повторювати афірмацію «Я відкриваюся потоку радості та достатку. Моє життя солодке, як це виноградне гроно». Щодо харчування, сьогодні воно має бути легким і святковим. Більше фруктів, овочів, легких салатів. Келих хорошого червоного вина не зашкодить, а навпаки, стане ритуальним напоєм, що єднає вас з енергіями дня. А от важкої жирної їжі варто уникати. Нарешті найважливіше – головні заборони дня. Порушення цих правил може призвести до довготривалого відтоку енергії та невдач. Отже, що категорично не можна робити?
Перша група заборон – соціальні та емоційні. Категорично не можна проводити цей день на самоті, сумувати, скаржитися на життя. Це створює енергетичну діру, через яку ваша життєва сила витікатиме ще довго. Заборонено з'ясовувати стосунки, сваритися, пред'являти претензії. Вся негативна енергія сьогодні посилюється в рази. Також не можна проявляти ревнощі та намагатися контролювати партнера, це вбиває легку і вільну енергію дня. Заборонено бути надто серйозним, занурюватися в проблеми з головою. Друга група – ділові та фінансові заборони. Не варто починати нові довгострокові та відповідальні проекти, особливо пов'язані з будівництвом чи бюрократією. Не можна укладати важливі контракти і проводити серйозні переговори. Є ризик упустити важливі деталі. Не беріть і не давайте гроші в борг. Третя група – побутові та особисті заборони. Не час для генерального прибирання та важкої фізичної праці. Це осквернить святкову енергію дня. І дуже важливий момент. Не давайте сьогодні обіцянок, особливо у стосунках. На хвилі ейфорії ви можете наобіцяти забагато, а виконати це буде складно, що в майбутньому призведе до конфліктів. Пам'ятайте, кожна заборона – це не обмеження, а мудра порада Всесвіту, як зберегти свою енергію і направити її в правильне русло. Нехай цей день стане для вас святом душі. Танцюйте, кохайте, смійтеся і пам'ятайте, Всесвіт завжди аплодує тим, хто вміє радіти життю. Зустрінемось під світлом наступної місячної ночі.